Добрий день! Вітаю вас в студії Tupperware в героїчному місті Дніпро. Я Лариса Інгалова, і сьогодні ми з вами будемо готувати фрикадельки в вершках. Готувати будемо в мікрохвильовій печі за допомогою контейнера преміум, який зараз в програмі жовтня по дуже привабливій ціні. Для цього нам потрібно буде приготувати фарш. Фарш в мене вже готовий, але треба додати ще сіль та перець. Я буду використовувати курячий фарш. В контейнері Міліан додаємо сюди сіль, а також додаємо перець. І за допомогою силіконового скребка маленького перемішуємо. Силіконовий скребок маленький, дуже зручний вироб. Він на кухні просто незамінний помічник. Можна перемішувати, можна знімати е, млинці зі сковорідки, а також можна замішувати тісто. На обробній гнучкій дошці ми наріжемо овочі за допомогою ножа від шефа. Дістанемо овочі з контейнера «Розумний холодильник». У нас є морква і помідор. А також у мене вже є нарізана цибуля. Все ми спочатку виложимо в ємність преміум. Контейнер преміум витримує температуру мінус двадцять п'ять, плюс триста градусів. Контейнер преміум можна використовувати для заморожування, розігрівання в мікрохвильовій печі і не тільки розігрівання, а також приготування, що ми з вами зробимо. Можна використовувати для випікання в духовці, а також для зберігання в холодильнику і транспортування. Завдяки герметичній кришці рідина не буде проливатися. Зараз ми будемо використовувати його для приготування в мікрохвильовій печі. Спочатку ми виложимо сюди овочі, а овочі в нас це будуть цибуля. Очистимо моркви. Нам не треба багато, тому ми використаємо половинку. Очищаємо моркву за допомогою овочечистки універсальної, яка також в програмі жовтня дуже приваблива ціна. Вершкове масло дістанемо з сирниці Кроха. В сирниці Кроха можна зберігати не тільки сир, а також ковбасу, вершкове масло і різні види сирів. Тепер ми ставимо в мікрохвильову піч на п'ять хвилин.
Зверніть увагу, незважаючи на те, що контейнер преміум вироблений зі скла, але він на десять відсотків легше, ніж загартоване скло. Тому його зручно тримати в руках. Ставимо в мікрохвильову піч без кришки, так само ставимо і в духову шафу. А заморожуємо і зберігаємо з герметичною кришкою. Ми припустили овочі, тепер будемо викладати фрикадельки. Фрикадельки ми будемо формувати за допомогою ложок мульті. Зверніть увагу на набір ложок мульті. Є одна ручка зважена, набір має три ложки об'ємом п'ятнадцять мілілітрів, тридцять мілілітрів та п'ятдесят п'ять. Ми будемо використовувати тридцять мілілітрів. Набір мульті дуже зручно використовувати на кухні, бо не треба бруднити руки. Для цього ми змочуємо ложку, набираємо фарш і викладаємо в контейнер. Так само можна викладати сирники, можна робити фрикадельки, коли варимо суп, можна робити тефтельки. У нас вийшло шість фрикаделек. Можна зробити менше їх розміром, тоді виходить дванадцять. Наріжемо помідор на обробній дошці ножем від шефа. І також викладаємо в ємність. Додаємо сіль, перець і знову ставимо мікрохвильову піч на десять хвилин. У нас ще залишилась одна хвилина, але ми дістали ємність, тому що нам треба додати вершки. Зверніть увагу, ємність гаряча, тому треба діставати з мікрохвильової печі або духовій шафі за допомогою, о, силіконової рукавички. З контейнера «Універсал» об'єм один літр додаємо вершки. Вершки жирність тридцять три відсотки. І ставимо ще на одну хвилину. Наша страва готова. Ми готували її в мікрохвильовій печі п'ятнадцять хвилин при потужності шістсот ват. Викладаємо тепер на тарілку. З контейнера «Розумний холодильник» дістанемо листя салату, вони у нас вже помиті. А тепер викладаємо фрикадельки.
І польємо соусом. Ця страва може бути як вечерею, так і сніданком. Але якщо у вас зранку мало часу, ви можете приготувати цю страву з вечора, потім накрити герметичною кришкою, поставити в холодильник, а зранку вам залишається тільки розігріти. І дивіться, як смачно і як красиво у вас вийшла на сніданок така страва. У вас немає контейнера преміум? Поспішайте, бо кількість обмежена і е, діє програма тільки до, до кінця жовтня, і вони можуть закінчитися ще раніше. Тому чекаємо вас за адресою місто Дніпро, проспект Дмитрія Яворницького, вісімдесят один. Студія працює з десятої до вісімнадцятої години, в суботу з одинадцятої до сімнадцятої, неділя вихідний. До зустрічі!